Олександру Кунгурову тридцять чотири. Після поранення та втрати ноги, каже, вчиться заново жити повноцінно. Заняття спортом підтримує тіло в тонусі.
Фізична підготовка, вона дуже важлива і морально тебе вона підбиває, тому що ти сам себе накручуєш, я сильний, я зможу. Я пішов служити в п'ятнадцятому році, коли мені мама дзвонить, коли вже почалося АТО, каже, що всім хлопцям поприходили повістки, та типа тобі чого досі немає. То я вже сам поїхав в воєнкомат, говорю, де моя повістка. А вони загубили мою цю особисту справу. То відновили її по військовому квитку, і я вже за неділю поїхав на навчальний центр. На той момент мені було двадцять п'ять.
Говорить, служив на Луганському, Донецькому, Харківському та Запорізькому напрямках. Поранення отримав у липні дві тисячі двадцять третього в селі Старомайорське на Донеччині. Підірвався на протипіхотній міні.
Неможливо було здійснити евакуацію через е, е, щільний вогонь ворога. То в мене був е, турнікет, накладений на ногу більше дев'яти годин. І там уже на, по евакуації на стабпункті мені зразу сказали, що будемо ногу відрізати. І тому і врятувати не вийшло.
Після поранення півтора роки проходив реабілітацію. Говорить, через високу ампутацію протез в Україні не змогли зробити. Протезувався в Сполучених Штатах Америки. Допоміг Українсько-американський благодійний фонд. Протез потрібно змінювати кожні півроку.
Так як медзаклади надають лікування не більше тридцяти або двадцяти днів, цього недостатньо взагалі. Я вже сам знав, що мені треба, ну, мінімум півроку тільки готуватися до протезування, потім ще півроку мені треба готуватися і навчатися заново ходити на протезі, на все це треба час. А по закону, типу, ну все, ти місяць відлежав в госпіталі, пройшов реабілітацію, там місяць-два максимум, і все, типу, і ти далі робиш, що хочеш. Дуже багато часу провів уже на реабілітації. Я в Києві близько півроку перебував в центрі. Там дуже гарні спеціалісти, і ми дуже довго-довго займалися, розроблювали мені культю, готували, і сам я набував нормальної фізичної форми, тому що на візочку я так десь добрих півроку проїздив та жирок набрав. Вже після того, як повернувся з Штатів, вже почав активно займатися спортом, мені вже було простіше пересуватися, і тоді в мене з'явилася ідея потанцювати на протезі.
Говорить, ампутація та протез не завадили навчитись танцювати. Вивчив елементи румби, танго та вальсу. Найбільше, каже, подобається танго.
Як в останній сповіді ти біжиш до світлих мрій, що зависли над прірвою, з божеволі від весни, краси та жорстокості.
Мій партнер Роксоляна, вона учасниця танців, шоу «Танців з зірками» восьмого сезону, фіналістка. Вона погодилась зі мною провести пару років і так і вже три місяці займалися.
Цьогоріч у лютому Олександр Кунгуров взяв участь як модель на показі Ukrainian Fashion Week, який проходив у Києві.
Без лишніх питань, типу, я вже казав, що да, я хочу, і мені було навіть неважливо, в чому я буду одягнутий. Було дуже цікаво. Я був в захваті, показали нас кругом. Сенс був того, що показали нас хлопців на протезах, що ще щось можемо. І щоб люди звертали увагу, що є хлопці, і не треба забувати, що у нас є багато воїнів поранених, які потребують і уваги, і допомоги, і підтримки.
Нині Олександр продовжує службу, де саме з міркувань безпеки не називає. У вільний час бере участь у благодійних концертах, збирає гроші на протезування військових та поранених цивільних. Планує навчатись на психолога, щоб допомагати військовим, які повертаються з війни. А ще мріє підкорити Говерлу. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.